Підрозділи Державної прикордонної служби України ефективно захищають кордони держави, активно застосовуючи у своїй діяльності різне озброєння та різноманітні технічні засоби. Зараз багато говориться про безпілотні літальні апарати, їх види, модифікації, призначення. Безпілотна авіація швидко розвивається, однак, зважаючи, що безпілотники активно використовує і ворог, боронити повітряний простір прикордонникам допомагають антидронові засоби, які, зокрема, використовуються і на північній ділянці кордону України. Пристрої антидронової боротьби та отримання радіолокаційної інформації по повітряних об'єктах – це необхідність сьогодення, це безпека наших воїнів і це безпека місцевого населення прикордонних населених пунктів. Наші воїни й надалі робитимуть все необхідне для протидії ворожим безпілотним літальним апаратам, аби повітряний простір залишався під надійним захистом.
Цей антидроновий засіб дуже легкий у використанні. Нам візуально потрібно виявити ворожу ціль та навести на неї, та відповідно нажати на спусковий гачок. Далі рушниця все робить сама.